Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним караваєм. У нашого народу спокон віку існує традиція зустрічати дорогих гостей хлібом-сіллю, який подають на вишитому рушничку. Хліб має ще глибоке символічне значення. Він не лише наша їжа, а мерило людської дружби і шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба. Багато праці треба докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Треба зорати, розпушити землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи орють землю, одночасно перемішують з добривом. Недарма говорять, весняний день рік годує. На зоране поле виходять сівалки, які сіють в три ряди. Зернята попадають до землі і виростають рівно, а великі поля можна засіяти за допомогою техніки. Потім трактористи боронують поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи. І ось уже все поле в золотих колосках. Колоски стали жовтими у жита і пшениці. Ось тоді починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися, і зерна впадуть на землю. На поле вийшли комбайни. Вони виконують кілька робіт одразу, великими гострими ножами зрізують колосся. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч з комбайном. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, який називається елеватор, де його просушують і зберігають, а частину везуть до млина, де мелють з нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. У всіх народів єдина мрія – хай вічно буде хліб і мир, і нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политій дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні.